Навіть маючи уже певний досвід у програмуванні, я неодноразово повертався до повторення і вивчення теми рекурсії, тому що кожного разу, коли вона мені попадалася в коді, або коли мені було необхідно написати власну рекурсивну функцію, я забував принцип її роботи. І ця тема, вона вивчається доволі рано, коли ви починаєте вивчати програмування, проте, я думаю, вона складніша, ніж інші. І хоч на практиці рекурсія зустрічається доволі рідко, проте для деяких задач, для деяких реалізацій вона підходить краще, ніж рішення циклом. Таким прикладом може бути вкладений об'єкт, в якого невідома кількість вкладень, і вам необхідно по ньому пройтись, щоб знайти ключ з якимсь значенням або для інших задач. Тому в цьому відео я хочу розвіяти складність теми рекурсії і хочу порівняти її з роботою звичайної функції, в якої всередині є також виклики, але вони не рекурсивні. Тому що під капотом що рекурсивна, що звичайна функція, вона опрацьовується стеком викликів. І алгоритм роботи цього стеку викликів в обох випадках абсолютно однаковий. Отже, як ви зрозуміли, що ключ до розуміння рекурсії лежить в алгоритмі роботи стеку викликів. То давайте спочатку розберемося, для чого взагалі потрібен стек викликів на прикладі якоїсь простенької функції. Першим рядком ми бачимо банальну операцію запис у змінну. Далі ми бачимо, що для генерації імені у нас викликається функція generateName. І ми інтуїтивно розуміємо, що для того, щоб функція generateUserProfile продовжила свою роботу, їй потрібно дочекатись, поки generateName поверне результат. Тому функція на деякий час зупиняється. Далі в generateName ми бачимо першим рядком об'явлення змінної, також банальна операція. Знову ж таки, щоб вона завершилась, потрібно, щоб відпрацювала функція capitalize first letter. І, власне, generateName зупиняється на цьому місці, чекає виконання функції. Коли capitalize first letter повертає результат, тільки тоді функція повертає результат у змінну name першопочаткової нашої функції. І, власне, після того, як generateName і capitalize first letter відпрацювали, ми далі повертаємо дані юзера. І таким чином ці дані повертаються в змінну profile. І так ми бачимо, як працює ця функція, але у JavaScript у нього немає інтуїції, тому він не може зрозуміти, який порядок виконання функції, коли що ставити на паузу і які параметри беруть участь в тій чи іншій функції. Тому для цього і існує стек викликів. Принцип його роботи доволі простий. Все, що потрібно знати, це те, що коли ми бачимо в коді будь-який виклик функції, він одразу ж попадає в стек, зберігаючи локальні змінни і параметри. Далі, коли ми всередині цієї функції викликаємо ще якусь функцію і робота поточної призупиняється, в стек поверх першого запису потрапляє другий запис, в якому також зберігаються параметри і змінні. І в стеку вони зберігаються до тих пір, поки функція повністю не завершила свого виконання. І як тільки функція завершує своє виконання, вона видаляється зі стеку. І так, доки стек повністю не очиститься. Це, власне, весь принцип роботи стеку. Ну і ще, коли функція ставиться на паузу і чекає виконання наступної, стек запам'ятовує, на якій стрічці ви зупинилися, для того, щоб продовжити роботу не з першого рядка, а з того рядка, на якій робота призупинилась. А тепер давайте Знаючи цей алгоритм, ще раз поглянемо на цю функцію з точки зору роботи стеку. Ось ми бачимо виклик GenerateUserProfile у зовнішньому коді. Якщо це виклик, то він потрапляє у стек. Далі всередині GenerateUserProfile ми бачимо виклик GenerateName. І так як перша функція ще не завершила своє виконання, її виклик зберігається в стеку, і поверх першого запису ми записуємо виклик GenerateName до стеку. Далі всередині GenerateName ми бачимо Capitalize First Letter. Як ми бачимо, що ні GenerateUserProfile, ні GenerateName ще не закінчили свого виконання, і через це Capitalize First Letter попадає третім записом у стек. Як тільки він повертає результат, закінчується функція GenerateName, яка повертає результат у змінну name функції GenerateUserProfile. Отже, вона також тепер видаляється зі стеку разом із Capitalize First Letter. Далі у нас в головній функції повернення даних для юзера. І коли ці дані повертаються в змінну profile, відповідно і GenerateUserProfile дійшла до свого повного завершення, і тоді вона також видаляється зі стеку. І як результат, стек у нас пустий. Ось перед вами дуже простенька рекурсивна функція, яка просто виводить console log, і коли n у нас дорівнює нулю, то вона виводить, що задача завершена, повертає пустий результат, цим самим завершуючи свою роботу. І давайте тепер прослідкуємо зі стеком, як вона працює. Ось ми бачимо у зовнішньому коді виклик doSomething із параметром 3. Як ми знаємо, коли ми бачимо будь-який виклик, він попадає в стек. Отже, записуємо doSomething із параметром 3 в стек. Далі йдемо в тіло функції і дивимося, як вона працює. Першим у нас стоїть умова, що якщо n дорівнює нулю, то ми виводимо, що задача завершена, і обриваємо функцію. N у нас 3, тому ми це пропускаємо. У нас спрацьовує console log, що крок n в прогресі, і далі ми викликаємо рекурсивну функцію doSomething із параметром n-1. Так як у нас зараз параметр n дорівнює 3, то 3 мінус 1 дорівнює 2. Отже, у нас виклик doSomething з параметром 2. Це виклик, отже, він попадає в стек. Перша функція завершила своє виконання? Ні. Вона стала на паузу із рекурсивним викликом, бо далі вона не може йти, вона провалилась в рекурсію. І ми записуємо doSomething з параметром 2 поверх першого запису в стек. Тепер заходимо цю функцію з двійкою. N дорівнює 0. Ні, у нас двійка. Отже, знову ми умову пропускаємо. Знову виводиться console log, що у нас крок в прогресі, і ми знову натрапляємо на рекурсивний виклик n-1. Так як зараз у нас n 2, то 2 мінус 1 – це одиничка. Тобто у нас рекурсивний виклик doSomething із параметром 1. Друга функція завершилась? Ні. Вона знову застопорилась, тому що у неї рекурсивний виклик з параметром 1. Отже, поверх другого запису ми кладемо doSomething із параметром 1 у стек. Далі ми заходимо знову в нашу функцію уже з одиничкою. Знову бачимо, що одиничка не дорівнює нулю, умова не виконується. Знову йдемо далі. Console log, що крок в прогресі виконується. Знову рекурсивний виклик. Знову наша функція не пощастило їй завершитись. І зараз у нас n дорівнює одинички, 1 мінус 1 – це 0. Отже, ми кладемо в стек поверх попередніх записів doSomething із нулем. І ось ми заходимо з нулем, і ми бачимо, що нарешті наша умова виконується. N у нас дорівнює нулю. Ми виводимо лог, що задача завершена, робимо return. Як ми знаємо, що return Хоч він не повертає ніякого значення, він обриває виконання функції. І можна сказати, для цієї гілки логіки в цій функції вона завершена. Отже, ми бачимо, що у нас в стеку зараз є виклик doSomething з нулем, і він у нас вперше завершився, він не застопорився на рекурсивному виклиці. Отже, ми можемо прибрати зі стеку цей виклик. Далі ми повертаємось, у нас в стеку лежить doSomething із параметром 1. І як ми бачимо, як ми пам'ятаємо, що стек він запам'ятовує, на якій стрічці виклик застопорився. У нас він застопорився на виклику doSomething із нулем. Зараз ми знаємо, що ця функція виконалась, вона більше не у стеку, отже, вона нас більше не блокує. І ми продовжуємо роботи функції далі. Так як у нас в функції вже немає більш ніякого коду, ми просто, у нас закриваюча фігурна дужка, ця функція завершилась. Але якби у нас був якийсь код після цього, там, наприклад, console log якийсь чи якась будь-яка інша логіка, то він би пішов з цього місця далі виконуватись. Але так як у нас нічого нема, отже, наш цей виклик закінчується, його нічого не блокує. Ми знаємо правило, що функція закінчилась, вона викидається з стеку. Отже, doSomething з параметром 1 також зникає. Далі у нас doSomething з параметром 2. Ми знову пам'ятаємо, що він застопорився на виклиці рекурсивному doSomething з параметром 1, яка щойно виконалась. Отже, цей виклик також нічого не блокує вже, він продовжує свою роботу з того місця, на якому зупинився, коду більше немає, функція завершується і викидається зі стеку. Так само відбувається і з нашим першим викликом, який потрапив в стек, але останнім викликом, який лежить у ньому, і ми заходимо в нього, і знову ж таки його блокував виклик doSomething з параметром 2, який щойно виконався, функцію нічого не блокує, і за цим самим сценарієм функція завершується і очищається зі стеку. І ось ми з вами пройшли, власне, по такому ж алгоритму стеку викликів, який і працював і для звичайної функції. Ми по такому самому алгоритму пройшлися по рекурсивній функції і переконалися в тому, що його робота була абсолютно однаковою. Отже, вам немає необхідності завжди в голові тримати алгоритм роботи саме рекурсивної функції. Знаючи принцип роботи стеку, ви завжди можете розписати покроково, як він працює, і вам не доведеться знову бігти в документацію, читати, що таке рекурсія і так далі. А на сьогодні в мене все. Дякую, що дивилися моє відео. На все добре і до нових зустрічей.